На засіданні обласного комітету доступності фахівці підбили підсумки роботи комітету у сфері створення безбар'єрного середовища для життя осіб з обмеженими фізичними можливостями та інших маломобільних груп населення, проведеної у 2014 році.
Порівняно з іншими регіонами України, наприклад, об"єкти соціальної сфери підпорядкування Міністерства соціальної політики мають доступність на 80%. Це є високий, як то кажуть, рівень. У нас сьогодні медичні заклади обласного і районного призначення також мають в середньому доступність на 80%. Сьогодні у нас складне становище, наприклад, з освітою. Але справа в тому, що інклюзія вводиться буквально останніх 2 роки.
Як проінформувала секретар обласного комітету доступності Антоніна Ільїна, комітет у 2014 році досліджував можливість розвитку санаторно-курортних закладів. Для цього навіть організували виїзне засідання до Миргороду, де фахівці з'ясовували можливості збільшення потужностей цього закладу.
Ми звертали увагу на пристосованість і доступність транспорту, тому що все населення сьогодні мігрує і, звичайно, транспорт є найпершим засобом для того, щоб втекти від складного становища, будемо так казати. Звичайно, ми звертали також увагу на пристосованість об"єктів, і основними чинниками цієї пристосованості сьогодні є будівельні організації і архітектори, проєктні організації, приватні підприємці, які займаються такою практикою.
Юрій Духно, незважаючи на інвалідний візок, двічі бронзовий призер України з бочча, спортивної гри на точність, близької до боулінгу. Чоловік стверджує, у Полтаві, як і в Україні, зокрема, гостро стоїть проблема доступності спортивних об"єктів.
Доступності як такової, в принципі, і повністю немає. І це є проблема просто з-за того, що як би займатися цим спортом. Хочеться, і є кадри, які показують добрі результати, але ж нема ні фінансування належного, ні... В першу чергу фінансування. Все впирається в фінансове питання.
Фахівці домовилися наступні засідання комітету зробити виїзними і провести у різних містах області, де відпрацюють механізм доступності різних об"єктів на місцях.